Так, ніхто не любить мити посуд. Але це невелика проблема, якщо у вас є така машина. Як бачите, бак посудомийної машини і основні деталі виконані з нержавіючої сталі, що забезпечує триваліший термін служби. Вона також обладнана інверторним двигуном PowerDrive, який забезпечує високу ефективність при значно тихішій роботі на низькому споживанні енергії. Я називаю його дружнім до гаманця. Гаразд, це буде легко. Цей повністю із нержавіючої сталі бак – один із найбільших на ринку. Завдяки наявності трьох кошиків можна вимити шістнадцять комплектів посуду одночасно. При цьому завантаження може бути різним. Знаєте, продуктивність – це саме про нашу машину. Вона має три розбризкувачі. Новий верхній розбризкувач забезпечує на тридцять відсотків краще очищення. Чистота посуду гарантована. Гаразд. Яку програму вибрати? У нас є ця чудова автоматична програма. Сенсорна технологія машини автоматично визначає ступінь забруднення посуду. Тому посуд зі скла та порцеляни чудово відмивається при низьких температурах. А каструлі та сковорідки обробляються при вищих температурах. Дуже зручна також п'ятнадцятихвилинна програма Speed Wash. Потрібно лише встановити час роботи машини на одну годину і додатково вибрати програму Speed Wash. Посуд буде вимито, перш ніж я встигну двічі плеснути у долоні. Ви це бачили? Дверцята відчиняються автоматично, щоб впустити свіже повітря і повністю просушити посуд. Круто, чи не так? Слід зазначити ще дещо щодо турботи про улюблену помічницю. Щоб запобігти появі бактерій і запаху, можна запустити програму Self-Clean. Навіть якщо робити це раз на місяць, вам більше не доведеться вручну мити бак машини, розбризкувачі та труби. Менше роботи, більше відпочинку, вірно? Думаю, ми розглянули найважливіші особливості посудомийної машини. Детальнішу інформацію можна прочитати в описі цього продукту. А зараз можна розкласти посуд на полиці. Іди, допоможи мені. Ти куди? Агов, повернися!